Слава Ісусу Христу! Браття, сестри, <clears throat> дуже важливо зрозуміти, що серед усіх інформацій, які ми отримуємо на протязі дня, і з усіх інформацій, які ми отримуємо на протязі життя, і з усіх осіб, від яких ми отримуємо інформацію на протязі сьогодні, вчора, завтра і цілого життя, є інформація Божа. Тобто, з усіх інформацій ми всякого роду отримуємо інформацію, зайву інформацію, не зайву інформацію, корисну інформацію, вигідну інформацію. Однак найважливіша інформація Божа. Інформація Божа – це Слово Боже, воля Божа. Все. І вона є найцінніша інформація з усіх, із усіх, ну, можливих варіантів, з усіх тих речей, які до нас приходять. І тепер дуже важливо, що ця інформація, яку дає Бог, цю інформацію має нести церква, і цю інформацію має нести священник, але цю інформацію має нести дівчинка, хлопчик, дорослий і дідо, і баба. Усі, як у тій казці, усі мають цю інформацію. Для того, аби її принести, ми, знаєте, не маємо махати якоюсь сторінкою Святого Писання або просто надіслати, ну, е, якесь повідомлення з цією інформацією. Ми маємо ту інформацію і ще один момент – переслати як свою. Це дуже важливо. Ту інформацію, ще раз, з усіх інформацій найважливіша інформація Божа. Треба якось отримати і треба якось переслати. Відмінність від тої інформації, яку ми маємо, де що продають деякі тенденції, де що буде відбуватися, ця інформація від християн йде як інформація своя і дорога. І це дуже відчутно, чи ця інформація дорога для людини. І много раз ви бачите, коли людина передає якусь інформацію, вона десь проживає і зворушлива від тої інформації. Ну, але є ще один момент. Інформація Божа є найважливішою, найскладнішою, бо вона йде про спасіння наше, про найбільшу справу, але вона є доступною. Вона є доступною. Її має зрозуміти Корнелія, її має зрозуміти жук або теж жук, який малі. Браття і сестри, ми всі маємо зрозуміти на тому рівні, як Бог хоче укласти у серце. І сьогодні церква згадує пам'ять, до речі, так все стало, що в нашому обряді якось два рази. Пам'ять святих два рази в році.
Які взяли на себе таку долю, взяли на себе таку місію, аби донести інформацію до нових народів, які не розуміли грецьку мову або іншу, про яких святих ідеся помагає. Хто слав'янам приніс Божу інформацію? Кажи. Плакати буду і... Хто? Кирило і Методій. І з того часу ця інформація тут. Браття, сестри, уявіть собі, що ви цією інформацією не скористувалися. Знаєте чому? Бо коли вони несли Божу інформацію, вони сформували іще і букви, літери, ясно, взявши собі там за грецькі і так далі, граматику склали. Браття, сестри, інформація Божа і донесення Божої інформації народило іще правопис. Мова то була якась там, розумієте, славлянська у кожного своя, але правопис з'явився з того часу. Тим правописом ми у не дуже відмінній формі до цього часу ми користуємося. Можемо так казати, що інформація Божа посприяла, ну, практичній такій речі, як розвитку писемності у нас. Але, що дуже важливо, в основу того, що наші діти сьогодні у школах, можливо, вищих писали, в основу того, що ви сьогодні строчили, кожен писав якесь повідомлення. Підніміть руку, кого сьогодні жодного повідомлення не написав жодної літери. Ну, хіба що, ну, так уже дуже такий лайтовий день. Ви писали тими літерами, які сі два мужі принесли. Браті і сестри, я би хотів, аби ми сьогодні в наших таких роздумах, в наших таких роздумах розуміли, що кожен сьогодні отримує інформацію від Господа Бога. Кожен сьогодні почув якусь інформацію від Господа Бога, аби та інформація пішла далі, вона має бути дорога для нас, прожитою, і в тій інформації так ся стало кириличні правописи, кириличні мови до цього часу десь дотичні. Ми дуже дотичні. Кожен жук, який пише смс-ку і пише гарне слово кириликою, да, мам, я тебе люблю, зі мною все в порядку, будьте добрі, помоліться за мене. Це є лайк, вподобайка із боку святих праведників Кирила і Методія, рівноапостольних. Кожен жук, який сьогодні написав якийсь матюк або якусь гидоту кириликою, той собі написав суд. Ця мова не для цього була придумана.
Ця мова свята. Вона була придумана, аби інформацію Божу нести. Так от, наша писемність народилася із бажання понести інформацію Божу. Це частина нашої матриці. І до нашої, і до своєї матриці все треба повертатися. Через це святкування ми сьогодні повертаємося до матриці. Бог зрозумілою мовою, на той час багатьом доступною, написав свою волю через Божих мужів. Найся пишуть кирилику й далі слова, які є Богу, боговгодні у наших телефонах і у всіх гаджетах, які сьогодні строчать і не зупиняються. Амінь.